Касета Skilful одинадцять сорок два. На ній вже викатав більше десяти тисяч кілометрів. Досить підзношена. Має навіть в деяких місцях відломані зубці. О, ось якраз таки один із них відлетів. Досить непогано. Використовую весь діапазон від одинадцяти до сорока двох. І хочеться відмітити те, що з нею проблем в мене не було. Тобто люфтів нема, не з'явилося. І якщо не доводити до того, що сильно забруднюється ланцюг і самі зірки, вчасно проводити очищення, то вона досить довго прослужить.